Отже, якщо фізично підготувались, а тривога все одно не покидає, що робити в цій ситуації? Питаємо Максима Жидка, психолога, психотерапевта. Пане Максиме, добрий вечір. Слава Україні! Розкажіть, будь ласка, Розкажіть, будь ласка, як бути в цій ситуації, коли звідусіль всі обговорюють наступ, нам тривожно, нам страшно, як обернути ці емоції собі на користь, бо вони вже є, від них вже нікуди не дінешся.
Добрий вечір, героям слава.
Як обернути їх в користь собі?
Ну, по-перше, я думаю, що нам не так страшно, як було двадцять четвертого лютого, тому що дванадцятий місяць і вже ми з різною мірою, але адаптувалися. А, чутки про а, наступ, вони йдуть з певною періодичністю, тому я вважаю, що не так страшен чорт, як його малюють. Далі, друге, треба розуміти, що а, кожен наступ супроводжується і різного роду інформаційно-психологічними операціями. І тому чутки про наступ – це такі операції, якщо ми не хочемо бути жертвами, то нам треба, по-перше, критично ставитись до джерел і вірити тільки офіційним джерелам. По-друге, не бути тими, хто розповсюджує ці чутки. По-третє, коли ми е, думаємо про наступ, можливий наступ, то треба розуміти, де ми в цих думках, тобто про що ми думаємо. А, розумієте, тому що є ті речі у житті, які ми можемо кон- не можемо контролювати.
Угу.
Наприклад, ми не можемо контролювати, де буде відбуватися цей наступ, або посилюватися, як ви казали. Але ми можемо контролювати те, що ви тільки що показали. Ми можемо контролювати нашу валізу безпеки, розумієте? Ми можемо контролювати можливі сценарії нашої поведінки. Що буде у випадку А, що буде у випадку Б, що буде у випадку С. І головне, ми можемо контролювати себе, ми можемо контролювати турботу про себе. Тобто зараз я б сказав так, чим більше у вас тривога з приводу можливого посилення наступу, так, тим більше приділіть час та увагу самим собі та близьким. І якщо ви, наприклад, є батьками, то пам'ятайте, що ваші емоції несвідомо зчитують діти. І діти іноді е, буває, що вони якби нібито посилюють ці емоції. Тобто е, розумійте, що є така психогігієна, і ваші емоції можуть в значно більшої мірі впливати на дітей. Тобто пам'ятайте, що ви від вас залежать інші люди. А, ну, це такий головний.
Пане Максиме, я, я дякую вам за ці поради. На жаль, ми мусимо йти далі, але я сподіваюся, що всім, для кого вони зараз важливі, всі їх почули. Максим Жидко, психолог, психотерапевт. Попри все, віримо в себе, віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України і допомагаємо їм наближати нашу з вами перемогу. І тримаємо кожен свій фронт. Ми тримаємо інформаційний фронт, тому обговорюємо далі наші актуальні теми.